Брокколі, соя, риба. Це ми з вами вже всі чули. А що, як я скажу, що банан, шовковиця і кориця працюють не гірше, а навіть краще для жіночого гормонального здоров'я? Почнемо з найнесподіванішого. Привіт! Я Ольга Степанова, нутриціологиня, медикиня і дослідниця жіночого здоров'я. Тут ми говоримо про те, як бути сильною, здоровою і красивою на рівні гормонів, на рівні клітин і настрою. Підпишись на мій канал, натисни на дзвіночок, зробимо разом тіло твоє твоїм союзником. Сьогодні я покажу 5 неочевидних продуктів, які не завжди асоціюються з жіночим гормональним здоров'ям, але вони є надто важливими для гормонального фону, для сну, для енергії, для краси шкіри. Шовковиця. Антиоксидант ресвератрол, що міститься в ній, уповільнює старіння. Шовковиця може бути гарною для роботи з інсулінорезистентністю, містить багато різної клітковини і розчинної, такої як пектин, і нерозчинної, такої як лігнін. Багато вітамінами С, К1, Е, які важливі для здоров'я шкіри, кісток і правильного згортання крові. Банан. Недозрілі банани містять резистентний крохмаль. Його не здатні розщепити ферменти підшлункової залози, і він дістається бактеріям товстого кишечника як пребіотик. Повільно всмоктується та не викликає різкого підвищення рівня цукру в крові, поліпшує ліпідний склад крові. Один великий банан вагою близько 200 грамів забезпечить вашому організму приблизно 50 мг магнію. А за вмістом калію банан один із рекордсменів – 358 мг на 100 грам. Банани містять триптофан, який сприяє покращенню якості сну, бере участь у контролі апетиту та створенні радісного настрою. Гриби – джерело бета-глюканів, які підтримують роботу імунних клітин, забезпечують захист організму від окисного пошкодження і запобігають формуванню пухлин. Гриби також містять вітамін Д, який допомагає знизити ризик розвитку раку, хвороб серця, впоратись з перепадами настрою та втратою кісткової маси. Кориця. Кориця – це не тільки для грошей. Кориця регулює рівень глюкози в крові, підвищуючи чутливість клітин до інсуліну, допомагає знизити потяг до солодкого. Покращує роботу ШКТ, має антипаразитарний ефект. Сприяє зниженню холестерину, зменшує болі ПМС, допомагає знизити дратівливість та втому. Макадамія. Макадамія – це джерело корисних жирів для пружного створення мембран клітин. А тепер скажіть, які з цих продуктів ви вже їсте, а які хочете спробувати. Напишіть в коментарях, і я вам відповім, з чим найкраще поєднувати для максимальної ефективності. До речі, якщо ви ще не бачили мої відео про 8 суперфудів для мітохондріального здоров'я, для вашої енергії, плюс тест, щоб перевірити себе, обов'язково перегляньте, ви можете подивитися посилання під цим відео або ось тут переглянути, тому що це точно змінить ваше ставлення до їжі.
З вами була Ольга Степанова, нутриціологиня, яка доводить, що продукти можуть бути сильнішими за пігулки. Ставте лайк і пам'ятайте, жінка, яка живить себе правильно, має не тільки здоров'я, вона має більше, вона має силу.